Вітаю на YouTube-каналі, присвяченому вивченню біології та екології. Тема даного відеоуроку – приклади розв'язування типових задач з генетики, проміжний характер успадкування, неповне домінування. При розв'язанні подібних задач необхідно пригадати визначення поняття проміжний характер успадкування. Це випадки, коли жодна з алелей не домінує над іншою, а фенотип гетерозиготних особин займає наче проміжне положення між відповідними фенотипами гомозиготних батьків. Неповне домінування – це випадки, коли певні домінантні алелі лише частково переважають над рецесивними. У обох випадках гетерозиготна особина за фенотипом більше нагадуватиме особину, гомозиготну за домінантною алеллю, але дещо відрізнятиметься від неї. Необхідно зважати, що серед гібридів другого покоління розщеплення за фенотипом відбувається у співвідношенні 1, 2, 1. Для прикладу візьмемо наступну задачу. Кохінурові норки одержуються в результаті схрещування білих норок з темними. Схрещування між собою білих норок дає біле потомство, а схрещування між собою темних – темне. Яке потомство отримаємо від схрещування кохінурових норок з білими? Яке потомство отримаємо від схрещування кохінурових норок з темними? Розв'язок даної задачі на проміжний характер успадкування має наступний алгоритм. Спочатку схематично записується умова задачі, в якій вказується позначення алелів і відповідних проявів ознак. При цьому один з алелів вважають умовно домінантним і над його символом ставлять риску. Варто відмітити, що за проміжного характеру успадкування або у випадках неповного домінування вирізняється три варіанти фенотипу, так як гетерозиготні організми мають свій фенотип, який вирізняється від батьківських. За умовою першого завдання треба визначити фенотип потомства, отриманого від схрещування між собою кохінурових норок з білими. Обов'язковим кроком є визначення схеми схрещування до даного завдання. В нашому випадку схема схрещування матиме такий вигляд. Хід схрещування записується за допомогою решітки Пеннета, її зображують наступним чином. По горизонталі записують гамети однієї у роздільностатевих організмів, батьківської особини, а по вертикалі іншої, материнської. Варто звернути увагу, що кожна з гамет диплоїдного організму може мати лише один алельний ген і не може одночасно нести дві алелі. У гомозигот формується лише один сорт гамет, а в гетерозигот – два. В місцях перетину горизонтальної та вертикальної ліній зазначають генотипи та фенотипи нащадків. Згідно з записом, усі нащадки, одержані від схрещування кохінурових норок з білими, будуть кохінурові та білі. Отже, Відповідь до даного завдання буде наступною. Від схрещування кохінурових норок з білими було отримано кохінурові і білі норки у співвідношенні 1 до 1. Надалі визначимо результати схрещування кохінурових норок з темними. В цьому випадку схема схрещування матиме такий вигляд. Схематично зображаємо хід схрещування за допомогою решітки Пеннета. Зважаємо, що гомозиготні особини формують один сорт гамет, а гетерозиготні – два. Це відповідає так званому закону чистоти гамет, сформульованого Грегором Менделем. Далі, згідно з записом, усі нащадки, одержані від схрещування кохінурових норок з темними, будуть кохінурові та темні. Отже, відповідь до цього завдання буде такою. Від схрещування кохінурових норок з темними було отримано кохінурові і темні норки у співвідношенні 1 до 1. Дякую за увагу. Якщо даний урок вам сподобався, допоміг отримати нові знання з біології та екології і ви маєте бажання підтримати даний контент в просуванні, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та пишіть коментарі. Підтримайте український YouTube.